Білий дім таки відреагував на поїздку Путіна в КНДР. Так от, координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі вже заявив, що Сполучені Штати Америки дуже стурбовані ось цим поглибленням відносин Росії та Північної Кореї, а саме на тлі візиту Владіміра Путіна до Пхеньяна. Представник Білого дому, до речі, також нагадав, що про можливість цієї поїздки Путіна в КНДР говорили давно, вірніше, одразу після так званих псевдовиборів президента в Росії. Тож оголошення Кремлем, те, що Путін поїде в КНДР, не здивувало Сполучені Штати Америки, але ця поїздка їх дуже непокоїть. Кірбі також зазначив, що можливі домовленості між Москвою та Пхеньяном матимуть в подальшому вплив на ситуацію в Україні, з огляду на те, що Росія використовує північно-корейську зброю. Ще кажуть, що можуть відбутися певні обопільні кроки, які вплинуть на безпекову ситуацію на Корейському півострові. Ну і не забувайте, Росія і Північна Корея протягом останнього року посилили свою військову співпрацю. Відомо, що Москва вже отримала північно-корейські балістичні ракети та боєприпаси. Також знаємо, що вона обіцяла Пхеньяну у відповідь власні технології для супутникової та ракетної програм. І от міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік в свою чергу заявив, що Північна Корея відправила до Росії контейнери, які можуть вмістити майже 5 мільйонів артилерійських снарядів. Ну і крім того, північно-корейські військові заводи зараз працюють на повну потужність, щоб постачати зброю в Росію в обмін на продовольство та інші предмети першої потреби. Це також ми знаємо. Але є от тут маленький нюанс, який я не можу не згадати. Зважаючи на те, що працюють ці заводи понаднормово, ми про це знаємо, як і про те, що вони виробляють багато зброї, але, звісно, страждає якість цієї зброї, тобто ту, яку вони зараз посилено виготовляють. Ви ж пам'ятаєте, ще раніше була інформація про те, що Північна Корея передавала Російській Федерації кілька десятків балістичних ракет для ударів по Україні, однак близько половини північнокорейських ракет не долетіли до цілі. Тож, як бачимо, відсоток несправності високий, але, звісно, хотілося б, щоб всі вони взагалі не долітали до нас. Але маємо поки що те, що маємо. Ну і тепер про те, що відбувається зараз в Україні, повернемося до нас, адже у мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступний електронний військовий обліковий документ. Про це сьогодні повідомила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. В додатку тепер є QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією.
Тож розробники повідомляють, що тепер з собою можна не носити паперовий військовий квиток чи загублене приписне свідоцтво. І от, за словами заступниці міністра, цей QR-код тепер доступний у мобільному застосунку, а зчитувати його будуть відповідні посадові особи також через застосунок, ну і додаткове обладнання для цього не знадобиться.